Дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у реконструкції пташників для вирощування птиці за адресою е, Львівська область, Дрогобицький район, Трускавецька територіальна громада. Е, Суб'єкт господарювання виступає товариство з обмеженою відповідальністю «УКРГАЛФЕРМ». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що наші громадські слухання будуть записані та опубліковані в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті YouTube на каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Так, станом на одинадцяту годину десять хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. З них один учасник – представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу представитись інших учасників.
Е, Товариство з обмеженою відповідальністю «УКРГАЛФЕРМ», Наконечний Володимир Осипович, е, інженер.
Дякую.
А мене звати Бойко Тарас Володимирович, я представник компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля. Якщо більше ніхто не доєднається, завершимо громадські слухання. Перший, почнемо з першого етапу. Оцінка, процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності розпочалась чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер дев'ять три сім сім. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до громадськості, громадськості та е, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходило. Повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить надана фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до громадськ-, до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено також в публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить так само загружена фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Відповідно до е, о, так само оголошення, з звітом можна ознайомитися в приміщенні Трускавецької міської ради за адресою місто Трускавець, вулиця Бориславська, будинок два. Е, Також зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину тринадцять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складений відповідний акт за моїм підписом та завантажений в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення планової діяльності тривають двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадський, хто ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися зі, зі звітом і надати свої зауваження та пропозиції по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планової діяльності. Реконструкція пташників для вирощування птиці за адресою Львівська область, Дрогобицький район, Трускавецька територіальна громада. Враховуючи вище вказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки були присутні на гром-, представник організатора громадських слухань, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської ОДА, та представник суб'єкта господарювання суб'є-, е, ТОВ «УКРГАЛФЕРМ». Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую. Мирного неба.
До побачення.
Все, до побачення.
До побачення.